Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Лобановського 19 березня 1986 року при 100 тисячах глядачах на Республіканському стадіоні в Києві вдруге розтрощило віденський «Рапід» і впевнено вийшло в півфінал Кубка Кубків. Про розклади перед матчем, сам хід поєдинку, де виблискував іменинник Іван Яремчук, який відзначився дублем, і що було після. Про все далі в матеріалі. Погнали! Кияни після оборонних мук першого тайму першого чвертьфіналу Кубка Володарів Кубків в Австрії проти віденського «Рапіду» по перерві не залишили ні ріжок, ні ніжок від грози радянських, а точніше московських клубів 4-1. З таким рахунком була знищена команда, яка до цього в різних розіграшах Кубка Кубків залишала за бортом турніру «Спартак», «Торпедо» і московське «Динамо». Але австрійські гості Києва, тим не менш, надіялися на успіх, адже передумови до цього були. Після фіаско в Кубці Кубків «Рапід» переміг в двох матчах австрійської першості, що дозволило обійти в чемпіонській гонці одвічного суперника Аустрію. 4-0 в крайньому поєдинку з Адмірою Вакер і головна гра, продемонстрована «Рапідом», додавало оптимізму в лави шанувальників віденського клубу, які по прильоту в Київ відверто стверджували, що, цитую, «перемога з рахунком 1-0 або 2-1 була б для нас великим щастям». Офіційні особи були ще більш відвертими. От що озвучив керівник делегації гостей, комерційний директор Фрідріх Бабак, цитую. «Що ж до майбутнього з «Динамо», то ми, звичайно, ніяких особливих ілюзій не плекаємо. Маючи в активі поразку з рахунком 1-4, буде дуже і дуже важко грати з таким досвідченим і вмілим суперником та ще й на його полі. До того ж в Києві не зможуть виступити ключові гравці «Рапіда» – Лайнер, дві жовті картки і Бручич через травму. І все ж. Ви знаєте, я вже 45 років пов'язаний з футболом і на власному багатому досвіді впевнився, що в цій грі можливо все, навіть саме неймовірне. А раптом нам пощастить. Не буду захоплюватися, «Рапіду», як говориться, втрачати нічого. І в київському матчі в нього єдиний вихід – намагатися зіграти як можна краще, сподобатись киянам, довести їм, що розгромна поразка в Відні була для команди нічим іншим, як прикрим зривом. Футбольна фортуна любить пожартувати таким чином навіть з самими сильними командами. Кінець цитати.
Але ніяких жартів футбольної фортуни не може бути апріорі, якщо сильна команда підходить до матчів більш ніж серйозно. Наставник київського «Динамо» Валерій Лобановський відразу ж по прильоту після віденської зустрічі перевірив газон республіканського стадіону, який був накритий чотирма спеціальними поліетиленовими ковдрами. Після 0-0 в Кутаїсі з місцевим «Торпедом» кияни перевірили газон рідної арени з єреванським «Араратом». 2-0 виграли при 27 тисячах глядачах. Варто відзначити, що матчі радянського чемпіонату динамівці грали з економією сил для більш важливих міжнародних поєдинків, які були в пріоритеті. Це всі прекрасно розуміли. 19 березня 1986 року республіканський стадіон був заповнений під зав'язку. Офіційно 100 тисяч вболівальників влаштували таку голосну підтримку, що грати в півсили їх улюблена команда попросту не мала права. До того ж Лобановський, як тонкий психолог, відправив вперед на допомогу до Ігоря Бєланова і Олега Блохіна невтомного Івана Яремчука, який в той день був іменинником і рвався в бій, щоб перетворити своє 24-ліття в справжнє свято не тільки для себе і свого батька на трибунах, але й для мільйонів вболівальників київського «Динамо» по всій Україні передусім. На сьомій хвилині австрійці по лівому краю біля кута штрафної збивають верткого Олександра Заварова, який пропускав перший матч. Василь Рац навішує, Бєланов в високому стрибку відволікає на себе увагу захисників, і м'яч опустився точно на голову Яремчуку в центрі штрафної площі. Послідував акуратний удар в нижній кут 1-0. Іменинник розпочав відлік забитих голів, а київське «Динамо» і не думає зупинятися на досягнутому. Українська команда без зупинок штурмує ворота «Рапіда», у гравців якого голова йде обертом від динамівської атакуючої каруселі. Прорив Заварова, пас на Олега Блохіна, знову м'яч у Заварова. Той віддає вперед по центру на Бєланова. Миттєво перевод м'яча на правий край штрафної. Набігає Сергій Балтача і сходу робить простріл. Кулястий влучає в руку супернику. Пенальті вийшов бити Ігор Бєланов і холоднокровно вразив ціль 2-0, 12-та хвилина. При цьому абсолютно зрозуміло, що кияни продовжать свій атакуючий банкет і далі. Рапід тоді викликав жалобу, так як потрапив під немилосердний динамівський прес, від якого не було порятунку апріорі.
Правда, в середині першого тайму при повній безалаберності оборони киян гостям вдалося скоротити рахунок. Але даний факт потрібно віднести до деякої розслабленості футболістів українського клубу, які спочатку дозволили Рудольфу Вайндхоферу нанести удар, а потім не підстрахували Віктора Чанова, коли той відбив м'яч в центр на лінію воротарського майданчику, де кулястого впіймав на голову самий активний серед гостей югослав Сулейман Халілович, який зараз би захищав кольори збірної Боснії і Герцеговини. 2-1, 27 хвилина. І футболісти «Рапіда» спробували було зрівняти рахунок. Але динамівці вже не допускали їх в свою штрафну, а з дальнім ударом все того ж Халіловича впевнено впорався Віктор Чанов. І взагалі, недовго на полі головної спортивної арени України звучав віденський вальс у виконанні «Рапіда», бо його знову заглушив козацький гопак. Яремчук розпочав атаку, коли з м'ячем в центрі поля проскочив кількох суперників. Він її і закінчив, коли набіг на простріл Заварова і увіткнув кулястого головою в сітку. 3-1, 32 хвилина. Батько іменинника дав волю емоціям. «Це мій син!» І його радісний вигук потонув в океані позитива республіканського стадіону. Так, в той момент батька Івана Яремчука переповнювала гордість за свого сина, який зовсім недавно, ще 2 роки тому, грав в другій союзній лізі 6-ї української зони і не міг навіть мріяти про те, що він стане самим справжнім кумиром мільйонів, прикладом для наслідування сотень тисяч хлопчаків, які займаються футболом. До речі, Яремчук – яскравий приклад відмінної роботи динамівської селекційної служби, котра помітила перспективного футболіста, з якого потім Валерій Васильович Лобановський зробив гравця міжнародного рівня, зірку радянського футболу. Матч з «Рапідом» – саме яскраве тому підтвердження. Після другого голу Яремчука і третього поєдинку «Рапід» попросту поплив. Але при цьому австрійцям дико таланило. Динамівці розривали оборону команди гостей на ганчір'я і витворяли на полі все, що заманеться, чим приводили в безкінечне захоплення глядачів на трибунах, які не замовкали ні на хвилину. Шкода, що валійський арбітр Рональд Бріджес відмінив шедевральний гол Олега Блохіна ударом через себе під поперечину. Адже це взяття воріт могло б стати справжньою прикрасою в головій колекції кращого футболіста Європи 1975 року, а тоді 33-річного ветерана, самого відомого у всьому світі футболіста київського «Динамо». Але, на жаль, арбітр гол відмінив.
Ну а як Заваров не влучив в порожні ворота буквально з метра, це взагалі не зрозуміло, як сприймати і чим закусювати. Олександр вже обвів воротаря. Тикни м'яч за лінію і все, гол, Рапіду можна остаточно скручувати вудки. Але Заваров пробив паралельно лінії воріт. Просто чудернацький момент, не реалізований таким великим майстром світового рівня. Але, як правильно перед матчем сказав керівник делегації Рапіда, що в футболі всяке трапляється. Хоча на перерву все ж команди пішли за розгромних 4-1. На 43-й хвилині Олег Блохін в штрафній Рапіда майстерно фінтами заплутав парочку суперників, пробив, м'яч рикошетом від захисника пішов в ворота. Гравець збірної Австрії Карл Браунедер в боротьбі з Яремчуком виніс кулястого, але прямо в обличчя ще одному футболісту своєї національної збірної, голкіперу Міхаелю Концелу. Гол! Трибуни шаленіють від захвату, воротаря Рапіда приводять до тями. По перерві на долю запасного голкіпера Герберта Фойрера вже не прийшлося такого голепаду, як в першому таймі. Вся справа в тім, що часом кияни давали суперникам грати в намаганні витягнути їх на свою половину поля ради різких контратак. Але в основному «Динамо» володіло ініціативою, шукало щастя біля чужих воріт і на 79-й хвилині Вадим Євтушенко, що замінив Олександра Заварова, встановив остаточний рахунок 5-1. Причому Євтушенко все розпочав, дальнім закидом запустив вперед на протилежному фланзі Василя Раца, а потім закінчив, чітко замкнув простріл вздовж воріт. Київське «Динамо» за два матчі забило віденському «Рапіду» голів в два з хвостиком рази більше, ніж московський «Спартак», «Торпедо» і «Динамо» разом взяті за 6 ігор. 9 українських м'ячів після двох розгромних перемог проти 4 російських взагалі без виграшів. Факти вперта річ, проти них не попреш. А ось хто добивав віденський «Рапід» в Києві. Віктор Чанов, Володимир Безсонов капітан, Сергій Балтача, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Василь Ласло Рац, Павло Яковенко, Іван Яремчук, Олександр Заваров, заміна 62 хвилина Вадим Євтушенко, Ігор Біланов, Олег Блохін, заміна 74 хвилина Андрій Баль, старший тренер Валерій Васильович Лобановський.
Після поєдинку югославський тренер «Рапіда» Владко Маркович розсипався в компліментах киянам. Виходячи на матч у Відні, ми вже знали, що виходимо грати проти майбутнього володаря Кубка Кубків. Кращий гравець «Динамо» – колектив, командна гра, хоча кожен в цій грі індивідуальність. Динамівці грають в тяжкий для суперника футбол, тому що грають просто. Лобановський поготів, був задоволений грою своїх підопічних. 100 тисяч любителів футболу на трибунах не давали нам ніякого права на розслабленість, не дозволяли віднестись до матчу як до чергового, прохідного. Але розуміти це одне, а психологічно налаштуватися зовсім інше. Вдалося. Всі зіграли в найвищу силу своїх теперішніх можливостей, проявили кращі свої якості, хоча зіграли хто трішечки краще, хто трішечки гірше. Переваги добились за рахунок більш чітких комбінаційних дій, більш високої швидкості, більшої динаміки, інтенсивності і суми технічних навиків. Маркович правий, говорячи про простоту, хоча простота ця, то тільки здається, зіграти на випередження, віддати і отримати своєчасний точний пас, своєчасно і точно пробити по воротам. Це досягається дуже і дуже непросто через нелегку кропітку працю. Кінець цитати. До речі, Лобановський після матчу виказав побажання, що по жеребкуванню його команда грала перший півфінал в гостях, так як 10 футболістів основного складу перед ним будуть в розпорядженні збірних СРСР, а перед матчем відповіддю, де і буде все вирішуватися, київське «Динамо» збереться в повному складі. Жеребкування розпорядилося інакше, але даний факт ні скілечки не відобразився на тріумфальній ході найсильнішого клубу України по Кубку володарів кубків. Киян весною 1986 року не міг зупинити ніхто. І дуже шкода, що динамівці тоді не виступали в Кубці європейських чемпіонів, адже румунська Стяуа, бельгійський Андерлехт плюс іспанська Барселона, а саме з цими суперниками грала б команда Лобановського, не встояли б перед їх потужністю. Як це і сталося насправді з динамівськими суперниками в Кубці володарів кубків, який «Динамо Київ» виграє в блискучому стилі, про що в подальших матеріалах. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось!